Вправа 715. Дизайнер-верстальник планував за день заверстати 20 сторінок тексту, але зробив на 15% більше сторінок. Скільки сторінок було заверстано за день? Ну що ж, цю задачу можна по-різному розв'язувати. Можна знайти, на скільки сторінок більше, потім до цієї величини додати 20, а можна зробити трохи по-інакшому двома діями. Дивіться, в першій дії ми можемо дізнатися, а скільки ж тоді всього відсотків він зверстав за день. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Він мав зверстати 100%, то до цих відсотків додаємо 15%, що він настільки зверстав більше. Ну і це дорівнює 115%. Гаразд. Ну, але ці відсотки ми можемо перевести у долі одиниці. Відсоток – це сота доля, то ми записуємо тоді, що це дорівнює 115, що множиться на 1 соту. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч. У нас вийде 1,15. У дужках записуємо чого раза. Так. Це у нас буде тоді у стільки разів було заверстано більше сторінок. Більше сторінок за день. Гаразд. Тобто більше в 1,15 раза. А мав він заверстати 20 сторінок. Ну що ж, щоб знайти, скільки було заверстано, потрібно 20 помножити на 1,15. Записуємо тоді друга дія. Тобто 20 множимо на 1,15. І це дорівнює. Це можна записати як 2, що множиться на 10 і множиться на 1,15. Це дорівнює. 10, що множиться на 1,15, переносимо кому на один розряд праворуч в 1,15, то це буде 2, що множиться на 11,5. І це дорівнює. Ну що ж, 2, що множиться на 11, це 22, 2 на 0,5 це одиниця, разом буде 23. Записуємо в дужках чого сторінки. Отже, 23 сторінки Отже, 23 сторінки записуємо тексту. 23 сторінки тексту було заверстано за день. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Скільки сторінок було заверстано за день? Записуємо 23 сторінки. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.